Привіт, українська спільнота. Так, сьогодні дивимось також групову гру. Друга гра між командами ПМС і DikTos. Дікнер грає за Ізінгард, Кратос за Лотлоріан. До речі, він пропалює Остапа, який грає за Арнор. І Нейтан також грає за Лотлоріан. Я так розумію, Нейтана залишився вітер, а Дікнер пропалює Лоло. І верхня команда повністю знає, хто їх суперники. Нагадую, що всі ігри проводяться на рандомичах. З цього боку скаути кріплять троля. Тут Остап грає Кардалан. Також вийшов в каву. Так, перший отряд мечників іде на раш, а кавалерія біжить куди біжить. Тут скаути вже закріпили. Хоче помішати забрати троля. І вони просто розминулися. Ох, не пощастило. Не пощастило Остапу. Нагадую, що в них в зустрічах рахунок 1-1. Так, отряд мечників з легкістю забере цю ферму. І Кава, помітивши це, також біжить <clears throat> захистити свою базу. Вона встигла забрати також ферму дворчантом. З цього боку Лотлоріан також кріпить троля. І вже друга ферма падає. Вітер не встигає здути.
І кава забирає цей отряд. Тут же ставляться дві лісопилки, три лісопилки. А не забагато лісопилок на старті? Цікаво. Як на мене, лісопилки приносять, напевно, то більше коштів. Але якщо порівнювати із тим, що буде накладатись штраф на велику кількість плавілів, то після 8 накладається штраф, тому потрібно будувати лісопілки після 8 плавілів. Ну, я так розумію. Але добре. Дікнер підходить трьома отрядами скаутів, а він не боїться, що є кава у Арнора. До речі, де вона? А де кава? Арнорська кава. Окей. Він втратив каву. Прогавив цей момент. Але нічого страшного. Так, збирається Лотлоріана вже досить серйозна армія. Також виходять списи у Дікнера.
What's all this for?
І мечі. Списи я підвів трошки назад, хай мечі танчать.
But I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going.
З цього боку також бачимо невеличку сутичку, але армія Лотлоріана набагато сильніша, так як має більше луків. Хоч тут піхоти маємо непогану кількість таку, але просто треба лучниками було тиснути сюди і перебити цей отрядик. Опа! І будується вже ентмут. Досить ранній. Скаути танчать, мечники взагалі не отримують урону. І підходить знову отряд скаутів. Урукхай, розвідчики. О, і замовляється скоро дум.
Остап маячить, що отряд Кратоса приходить на допомогу і Хараса Еку Лотлоріана Нейтана. І так. Виходить Скородум. В верхній команді поки контрити Скородума нема чим. Підходить робочий. Ламається ферма. Ставиться... Що? Друга статуя? Навіщо? Навіщо тут була статуя? Спочатку тут ставиться і вона досить добре займає територію. Але окей, добре. І війська Ізіна палять Скородума. Кратос маячить. Чому він тут один без прикриття? І його починають бити. Подих Манве збиває з ніг всі війська Дікнера, і Ізін відступає. Дві армії об'єднуються в одну, як трансформер. Але вона майже складається з лучників. Піхоти досить мало. У випадку, коли є енд, треба навпаки мати велику кількість піхоти. Ой, як залітає гарно. О, і Лурд забігає в спину і починає бити Скородума. Ой, за одну тичку майже вмирає. Серйозно? Відводь його. Все. Нижня команда, напевне, вже перемогла. За Лотлоріан виходить Халдір. Три статуї. Кратос, що за марнотратство?
Цю статую не помітили. І війська відступають. Виходять дикарі з вогнем. Це, до речі, вони можуть добре пробити скородума, але їх потрібно хоча б декілька, вони дуже швидко. Здається, вирубка, здається, ліс. Війська починають навалюватись. Дикарі починають бити скородума. Оце урон! Серйозно, він загорівся під другою тичкою. І за третю тичку він згорів. Отряд дикарів за три тички спалив скородума. Що? За три тички? Якийсь нонсенс. О, і Лотлоріан виходить в свого скородума. І тепер ситуація абсолютно дзеркальна для нижньої команди. І вони знову будують свого. І зараз будуть мірятись, в кого кращий скородум. Але, як ми бачимо, Візінгард має як законтрити скородума, а от нижня команда це вже буде досить складно. Так як дальні луки тільки будуються, немає кузні, а це все час. Скородум вже на підході.
Liars, right what they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are.
Floating over my heart, we're both dancing over the dark side.
І стичка. Скородум кудись пішов. Залітає перший камінь. Здається, вітер Нейтана. Приходить півічка. Здається, бавчик на лучників від Ізіна. Півічка починає хілити. Скордум падає. Дікарі його знову спалюють. Бурс бере третій рівень. Картен тримає білку. Має великий урон, але тут потрібно вбивати Скородума. І що, схоже, що зараз впаде крепость Остапа. Робочий починає чинити її. Здається, вітер Латорія на Кратос. І це ГГ. Нейтан тим часом виходив в Леголаса. Можна мотати. Так, MVP цього матчу вважаю Діклер. Отряд, який спалив Скородума за три тички, переміг в цій грі. Дякую за увагу.